Нас мати навчила співати, вчив батько нас волю любить. І славу козацьку, щоб не забувати, єднатись, ріднитись, бо лихо не спить, сестру нашу доленьку пісню загнали вітри в океан, простору багато, а серцю так тісно, тепло чужини не загоює ран. Козацькі діти, козацькі онуки, обіймемо землю, з'єднаємо руки, бо всі ми велика родина, і мати у нас Україна.
Вас вітає рій
Іржавецькі козачата!
Наше гасло!
Дружні, сильні та єдині! Ми майбутнє України!
Ми веселі,
розумні, кмітливі, працьовиті, дружні, любимо свою землю і своє село.
Ми називаємося
Українці!
Колись у нашому селі побував Тарас Шевченко і написав поему «Іржавець». А ще у нашому селі народився композитор Левко Миколайович Левицький.
За можливість навчатися, займатися спортом.
гратися,
Ми дякуємо нашим З С У!
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших загиблих героїв.
Таку ікону колись у наше село принесли козаки.
Наше дитинство зараз захищають наші воїни.
Нехай Іржавецька мати захищає кожного захисника. Ми віримо і знаємо, Україна вистоїть.
І буде вільною і красивою, і квітучою.
Адже наша країна нездоланна і нескорена. Нашу силу не
Не здолати!
нашу віру!
Не згасити!
Рі, рівняйсь. Струнко. Рі, праворуч. Право, рі, праворуч. Рі, ліворуч. Рі, ліворуч. Обернись. Обернись. Рі, рівняйсь. Струнко. Рі, до двох відлічи. Перший.
Другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий. Розрахунок закінчений.
Рі, в дволаву, збірка. Рі, в одну лаву, збірка. Рі, в дволаву, збірка. Рі, на місці, ходом, руш. Стій. Рі, на місці, з піснею, ходом, руш.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї рідний спів, іржавецькі козачата.
Ми.
Ми нащадки козаків.
Слава Україні!
Героям слава!